Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля, Оля та Кася. Ми приїхали попрацювати на нашу дачу. Кася проводить ревізію, що тут твориться у нас. Погода сьогодні ясна, гарна, більш-менш тепленько. Іноді сонечко заходить, але більшу частину дня радувало нас. Маємо декілька вільних годин і вирішили доробити наші доріжки біля грядочок. Ну, спробувати хоча б те, що встигнемо. А також є ще деякі плани, про все розповім згодом. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки оцій маленькій пухнастій подрузі і пишіть коментарі. Приємного усім перегляду! Привезли з собою сьогодні ми матеріали для роботи біля грядочок, а саме агротканину. Її наперед порізали, у нас залишалося не дуже багато, але на 3 доріжки має вистачити, ті, що ляжуть ось тут. І шматки, які залишаться після, ми постелимо спереду, перед грядочками. Поки що будемо закривати, скоріше за всього, їх такою сходинками ніби. Ось. А далі плануємо город все ж таки зробити прямокутним і поставити парканчик, можливо, навіть так само, як і в садочку. Ось. І будемо ще робити невеличку квадратну грядочку ось тут. Думаю, що так буде цікавіше. Але не в цьому році, скоріше за всього. Ось ми нашій малявочці такий простір організували тут, бо вона лізе багато куди і губиться іноді. Вона то не тікає від нас, ми з нею майже завжди гуляємо без повідка, вчимо біля дороги на повідку ходити, а десь в таких місцях просторих, в парку відпускаємо, і вона бігає, не губиться. Але тут, коли ми працюємо, з нею трошки важко, тому її вирішили вже спробувати ось так прикривати в альтанці. Взяли просто дошку, у нас така широка є, вона її поки що не перелазить.
І зараз вона дитина, тому буде в такому манежі сидіти, <laughs> чекати, поки ми справимося. Потім трішки знову випустимо побігати. Зараз вона зайнята смаколиком таким. Ось, а ми почали займатися в першу чергу все ж таки грядочками. Зараз спробуємо підрівняти по максимально землю, яка у нас тут є. Познімали дошки, які тут лежали. Зараз тут знімемо цю тканину, підрівняємо усе. По максимуму спробуємо все ж таки і тут застелити, плиточкою викласти, тому що тут треба перекопувати, як я вже казала. Але привезли з собою плиточку для бордюру, і тому хочеться зробити вже повністю доріжки. Буду вам трішки показувати нашу роботу, тому переходимо на швидку зйомку.
Ну що ж, ми трошечки доробили тут доріжки, і мені довелося ненадовго по справах відлучитися. У нас вже вечоріє, сонечко сідає, але хочемо сьогодні спробувати тут закінчити. Ви бачили на швидкій зйомці, чим ми займалися. Ось мама без мене тут трішки закінчила бордюр і навозила трохи ще щебеню. Така нелегка праця, але тут небагато залишилось. Тому будемо пробувати зараз достелити доріжки саме поперек тепер наших грядок. Будемо відрізати шматки, які тут залишилися. Нагадаю, що зараз ми будемо робити це такими сходинками. Ось, як ідуть грядочки, так і будемо прокладати наші доріжки. А в майбутньому, вже, думаю, будемо займатися цією частиною, додавати грядку. Тому дуже зручно, що все можна змінити, що нічого не вкладаємо бордюри ті самі, а такі сплиточки робимо, які можна в будь-який момент зняти, передвинути, переробити. Думаю, це і є плюсом деяким для нас. А я ще по дорозі захватила два мішечка кори мілкої. Зараз також її розсиплю. Тут у нас не вистачає, казала вам, що попросідала, пострухлявіла кора. І треба задекорувати пристовбурові кола наших ялинок пендула також, тому є куди її використати. Зараз цим теж займемося.
Друзі, погода в нас зіпсувалася. Коли ми вам показували, як починаємо робити свої дорожки, тому прийшлося відложити цю справу і робити їх поміж ділами, поміж дощами, поміж морозами. Хочу вам показати результат, який у нас получився. Ось так це виглядає. Можливо, плиточка не дуже рівна, але при таких умовах, що маємо, то маємо. Думаю, коли вляжеться і буде сухо, тоді ми вже її підрівняємо. Сам процес викладання показувати не могли, тому що погода зовсім цьому не сприяла.
Але результат в тому, що зараз в нас закінчився холодний циклон. Я сподіваюся, що він закінчився, бо в нас були морози дуже сильні, і мінус 6, і навіть мінус 8 по ночам було. Завтра вже показує, що буде температура гарна, висока, але завтра свято, тому сьогодні приїхала і вирішила посіяти на цю грядку всяку зеленушку. Зараз вам покажу, що я придбала, яку зеленушку, що в мене є. Земелька тут мокренька, але пухка. Тому, я думаю, буде дуже гарно її сіяти. І ходити буде зручно, тому що на щебені зовсім немає болота. Моя буде допомагати сьогодні собачка Кася моя дорогенька. Кася? От така моя радість маленька. Вот, і хочу вам ще показати, ми з подружкою сіяли траву, робили в нашому садочку порядок, і бачу, що вона вся посходила. Я прям така довольна. Не знаю, чи вам видно оці такі зелено-коричневі сходи, оце все травичка. Ось розклала вам показати, що хочу сьогодні посіяти. Отакі в нас є салати, дуже цікаві, редисочку, ну і, звичайно, щавель, петрушку і кріп. Місця в мене тут небагато. Хочу засадити оцю грядочку. По той стовпчик у нас цибулька посаджена. Вот, а тут до кінця зараз посадимо усіляку зеленушку. Ну все, друзі, цю грядочку закінчили. Все готове. Правда, один салат виявився просрочений, але нічого, я рядочок посіяла. Будемо сподіватися, що все зійде. А якщо не зійде, то пересіємо щось іначе. Це не проблема. Тепер хочу, от моя Кася вся вимазалась, прийдеться купати повністю. Вона ще маленька, не дуже розуміється, не дуже мене слухає. Я то знала, що тут болото. Так, це наша компостна куча. А отут я розробляю зараз діляночку. Вона ще не дуже рівна, але потрошки буду саджати, тому що залишилися в мене морозники, чимерники, верніше. Зараз вам їх покажу.
Отакі викопані чимерники в мене залишились. Це ми перед негодою копали їх і відправляли на продаж. Деякі кущики в мене залишились, вони простояли вже цілий тиждень. І як бачите, нічого з ними не трапилось. Я їх поставила в тазики. Отак трошки на дні, от водичка там, для того, щоб коріння не пересихало. А так в них достатньо землі. Так що за чимерники нема що переживати, з ними майже нічого не трапляється. Це я говорю про обичні чимерники. З сортовими трошки більше проблем, але все одно вони всі витривалі і всі гарно приживаються і ростуть. Деякі більші кущики хочу досадити на оцю грядочку, клумбочку, тому що тут ми вже робимо нові клумби. І треба їх якось висадити, щоб це гарно виглядало. А остальні понесу на ту ділянку, що показувала вам. Я її називаю Аляскою, тому що вона знаходиться в кінці дачі, отам, за альтанкою, і там ще нічого не зроблено до толку. Але все одно засаджувати потрошки треба. Чимерники на цю діляночку ми висаджували в минулому році для продажу. Вони в лютому всі замерзли, ну майже всі. А зараз, бачите, як вони вже відновилися, квітнуть. І навіть тут попався нам чимерник махровенький. От, бачите? Ну, правда, кущик ще нещасний. Ну, на слідуючий рік, я думаю, він буде гарний. І, можливо, тут ще є багато гарних чимерників, про що ми ще самі не знаємо. Вот. І хочу вам показати, як трошки примерз наш падуб. Ми їх теж садили восени. Близько підійти немає можливості, бо дуже болото. Бачите, як його листочки померзли, але вроді би живенький. Думаю, що все з ним буде гаразд. Цей теж трошки деякі листочки попортились, але виглядає краще. Сорта вам підпишу, тому що так не пам'ятаю. Підпишу під відео. І отам у нас рододендрон з бубляшками.
Морози пережив, і ті, що були в лютому, і ті, що були зараз. Сподіваюся, що заквітне. Будемо чекати. Хочу вам показати свої ялиночки, які ми купляли на штамбах пендули. От одна і ось друга. Назви підпишу, кому буде цікаво. Вони були привиті тут в Україні, в нас в розпліднику. Вот. Но головне деревце, на яке вони прививалися, було не обрізано. І нам хазяїн цих ялиночок сказав, що обрізати весною. Було дуже холодно, я боялася. Отак виглядає щеплення. Бачите, ближче. Вот. І для того, щоб всі соки і вся сила йшла в нові прищеплені рослини, треба обрізати ті, що були. І зараз я попитаюсь це зробити. Опа! Ось так. Хвойні, як ви знаєте, сама затягує свої рани. Її не треба замазувати. Так, одну зробила, тепер ще другу. Тому що, бачите, цей пагін, на який прищеплена ця ялина, дуже моцний. Тому треба обережно це зробити. Зараз обріжу, бо треба дві руки, і тоді вам покажу. Ось обрізала другу ялиночку. Сподіваюся, що тепер вони будуть рости, і вся сила, всі соки будуть йти в правильному напрямку. Ну ось, друзі, нарешті досадила я чимерники. Початок клумби закладено. Роботи тут ще дуже-дуже багато. Ще й не придумала, що я тут маю садити, але трошки вже є. Оці два кущика не ділила. Вирішила оставити їх не на продаж, а для себе. Це біленький дуже гарний, бачите, на високих ножках. І тут получився смесь рожевого і білого. Це десь були сіянці, вони між собою перепліталися. І я вже не хочу його ділити. Мені здається, що так теж дуже гарно.
Бачите, який прикольний. Хай собі тут росте. Тут в мене пухироплідник, кущик. Дуже вже великий. Не знаю, в цьому році щось його не обрізала. Ну, хай побуде, потім подивимося. Тут в мене водозбори, пару кущиків. Це все висаджувалось, те, що біля дому не потрібно. Цей участочок своєї дачі я називаю Аляска. Це вже самий кінець. Бачите, тут порядку нема зовсім, але початок є. Будемо сподіватися, що повилазять остальні рослинки і буде досить гарно. Оце такі палки стирчать. Бачите, це в нас гібіскуси трав'янисті. Два штучки в мене тут ростуть. Не знаю, чи вижили, чи не вижили після такої зими. Але ще трошки почекаю. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Ну все, друзі. Моя Кася вимазалась, як порося. Кася, покажи, покажи, на що ти похожа. Прийдеться зараз її дома купати повністю. Але що робити? Не хоче сама залишатися, тим більше надовго, і гуляти з нею потрібно. Так що іноді треба брати її з собою на дачу, хай привчається. На цьому, друзі, буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Дуже дякую, що подивилися. Ставте свої вподобайки. Пишіть, що вже в цьому році змогли зробити ви, на що вистачило ваших сил, натхнення, погоди. Сподіваюся, що скоро побачимося. Тепер будемо працювати частіше. Миру вам всім, тихого неба над головою. До побачення, друзі!